Не вампіри й не упирі, а напрочуд милі й лагідні створіння. Саме таку характеристику своїм пухнастим пацієнтам кажанам надав ветлікар Артур Шабліян. Наразі під його опікою перебуває двоє рукокрилих створінь – нетопир і вечірниця. Кажани за невідомих причин не впали у сплячку, а можливо, хтось або щось стало причиною їхнього передчасного пробудження.
Це дуже, скажімо так, як сказати, дуже вразливі тваринки, які самі за себе постояти ніяк не можуть. Да, вони виглядають дуже страшно, так і сердито, але ж дуже, скажімо, лагідні, м'якенькі тваринки. І вони являються дуже, скажімо так, важливим звеном в цілому в природі. Тобто, треба їх берегти, надавати їм допомогу. Тому якщо десь знайшли травмованого або, скажімо так, у зимовий час несплячого кажана, то або можете самостійно, скажімо так, позайматися їм, повідгодовувати, по цей. Ну, але ж треба розуміти, скажімо так, повністю технологію цього процесу і підійти, підготувавшись, тому що потрібно правильне харчування у вигляді живих черв'яків. Ну, а так, якщо немає можливості займатися, то можете або звернутися до нас, принести малюків, або у місті Харків існує навіть великий центр порятунку рукокрилих. Туди ви теж можете звернутися або за радою там, або навіть передати туди їм цих твариночок.
Один із підопічних рукокрилих пацієнтів має травму крила, яке йому пошкодили коти. Проте здатність до польоту кажан не втратив. Після відновлення і настання весни червонокнижних пухнастиків повернуть назад у природне середовище. Увесь цей час за тваринками наглядатимуть і забезпечать їм корисний сон. Щоправда, не у щілинах чи на горищах, як це зазвичай буває, а у холодильнику.
Ми їх зараз відгодували до потрібної ваги і починаємо їх охолоджувати для того, щоб їх перевести у анабіоз, щоб вони лягли поспати. Вже зшили спеціальні такі мішечки, в які ми їх будемо поміщувати. І коли вони заснуть, 4 тижні будуть прям спати в холодильнику, висіти на решіточці, спати, скажімо так, імітувати природні умови. І раз на 4 тижні їх треба пробуждати, годувати, напоювати, перевіряти вагу і вже навесні повернуться повністю, я думаю, в природне середовище, зможуть самостійно жити.
Якщо ці маленькі милі монстрики не викликають у вас панічну атаку і ви колись вирішите рятувати кажана, який втрапив у халепу, пам'ятайте, вони, як і всі теплокровні представники тваринного світу, є потенційними резервуарами і переносниками сказу. Максимально убезпечте себе і своїх домашніх улюбленців від можливого нападу.